Благословляється, освячується, пожива ця свяченою водою цією. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується, пожива ця свяченою водою цією. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Благословляється, освячується, пожива ця свяченою водою цією. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отак. Благословляється, освячується, пожива ця свяченою водою цією. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується, пожива ця свяченою водою цією в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Благословляється, освячується, пожива ця свяченою водою цією в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Зі святом Воскресіння! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Благословляється, освячується, пожива ця свяченою водою цією в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується, пожива ця свяченою водою цією в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Треба ще одну.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Зі святом усіх!
Свяченою водою цією в ім'я Отця і Сина і Святого